Сьогодні покажу вам, як виглядає звичайний супермаркет в Іспанії. Це схоже на наше Сільпо або А Т Б. Покажу, як скупляються іспанці. Зазвичай полиці магазину переповнені, але так як ми вийшли після обід вже під вечір за покупками, то деякі позиції вже розібрані іспанцями. Взагалі в іспанців прийнято ходити в магазини десь зранку, дуже-дуже рано, через жару та спеку. Вони не часто ходять в магазини, дуже багато всього замороженого, полуфабрикатів, щоб не заморочуватись над готовкою та не витрачати на це дуже багато часу. На жаль, ту розпаковку, яку я готувала, з технічних причин було видалено, але покажу вам іншу. Ось такий чек на сорок євро. Покажу, що ми, в принципі, можемо собі дозволити.
І вафлі, йогурти, такі йогурти. Це маска для волос. Тунца шість штук. Сир триста п'ятдесят грам. Тут пол кілограма хлоп'ів. Е, котлетки бургерні. І сок.
Сосиски
Тут у нас. Іди сюди, щоб тебе видно було.
на сьогодні.
Доставай, будеш показувати. Е, сир, така намазка.
Такой йогурт клубничный.
Чотири огірка. Такі. Ну, але вони такі чудні.
Вафли. Вафли.
Іди, тут буде видно тебе отут.
Ем.
То я вже показую, показую, що в пакеті ще. Сюди йди. Отак. Доставай.
Такое.
Отут, отут видно тебе. О, отут.
Мясо такое.
Такой хамон.
Лимон.
Таких
И вот два лимона.
хамона, да, молодец.
Лимона.
Так.
И пакет.
Не, пакет еще давай, доставай тут.
<laughs>
На.
Все.
Килограмм макарошек. пятьсот грамм кавы. Багет. И яйца. Млеко. И зубна паста.